Всім привіт, друзі, мене звати Лука. Сьогодні ми будемо грати в гру, де нам треба спастись від цунамі і забрати lucky block. Давайте відкриємо. Ой, я не на те.
Common Lucky Block.
Даже давайте ось ці усі відкриємо зразу. Просто усі. У мене rainbow тут усі, от даже навіть такі, от такі.
Tung Tung Sahur, Bolero Balabu, Cappuccino Trallalero Tralala, Trippi
Давай. Боже мой.
Alessio, Trippi Troppi, Macaco Ippopata, Bobrito Bandito, Tung Tung Sahur.
Алесіо? Вау, жорстко. І я можу збирати вже гроші, в мене тридцять тисяч. У мене ще є от такі, давайте замінимо, візьмемо тут, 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 це, де? Ще хто? Тут, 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 це, о. Положимо ось ці lucky блоки, друзі.
Lava Lucky Block.
Прикольна гра, мені подобається вона сразу.
Water Lucky Water Lucky Block.
Давай, давай. І мені випадає.
Tic Tac Sahur.
Таке собі, конечно.
Chacheci.
Чакеті це дуже добре. Так, ставимо цей lucky block.
Rare Lucky Block.
Блін, я привикаю.
Rare Lucky Block.
Все, давайте. І в мене ще є все. Давай. І мені випадає Бандіто Бобріто.
Bobrito Bandito.
Друзі, вже прогрес. В мене майже мільйон. А це для нас тільки початок, друзі. Я підготував вам lucky блоки і відкрив. Прикольна гра, тут є свої брейнроти. Да? Все, продав. В мене двісті двадцять два тисячі. Вау. Блін, я хотів подонати, ну ладно. Ми граємо поки що без донатів. Давайте прокачаємо скорость нам вже. Я не знаю, що це таке. Де тратиться гроші за одну секунду нафіг. Все, друзі, і давайте. Блін, ми вже бистріше, да? О, Алесіо! Боже мій! Алесіо сильний. О, Бонека Амбалабу така собі. Давайте її продадимо. Чому я не продаю там на базі? Тому що мені просто невдобно, тому що... Розумієте, що? Ось так. Просто неудобно, в мене гра залагає. Давайте за якимось лаку... Gold lucky block, друзі. Ще й рарний. Давайте подивимося, що мені випаде. А спочатку треба його ще забрати. Все, друзі, ми забрали. Такою скоростю, я думаю, вже все просто.
Lava Lucky Block.
Давайте відкриваємо, друзі. І нам випадає.
Hungry Worm.
От. Не зовсім розумію, що це за фігня така. Чакеті нам не потрібно. Я хочу як. Друзі, от бачите, Rainbow реально і у, у, у цій грі дуже прикольна мутація. Дав... Блін.
Вау, друзі, дві тисячі. Як вони це беруть? Треба туди забігати далі, далі. Давай. Пост у нас майже п'ятсот тисяч. Жорстко. Бам! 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 Давайте. У нас... Друзі, Rainbow, я знайшов. Е, берись. Беремо! Друзі, беремо! Все, lucky block рарний.
Lava Lucky Block.
Ще й який? Давайте відкриваємо. А поки що я. Будь ласка, будь ласочка.
Green Worm.
Давайте подаємо це, друзі. Що це таке? Я не знаю, якийсь черв'як. Я не знаю. Не знаю, що я роблю. А, друзі, давайте, блін, коли ти не ощущаєш, що скорость така швидка. О, о, друзі, друзі. Тихо, тихо. Сюди надо треба було, тому що. Боже, Rainbow Epic Lucky Block. Тихо. Давай, пішов, пішов. Пішов. О, табличка є. Давай, друзі, будь ласка, дай, позволь мені цей epic Lucky Block, ну, який Rainbow, друзі.
Epic Lucky Block.
Прикольно, прикольно. Прикольна гра, мені подобається. І Андіндіндон!
Udin Din Din Dun.
Він принос дуже багато. І я вже можу так продавати. Кого? А, тралалелу, тралала. Украду сейчас тебя, но хозяин базы дух говорит: здравствуй, дружок, пирожок. <laughs> Я ще хочу прокачати за п'ятсот тисяч таку штуку, типу. Давайте попрощаємо. Що тут? Ой-ой-ой, це брайно тут ще його не бачите, він не сильно прикольний. Давай, давай, давай. Що? А, якийсь бомжарський блок. Ні-ні-ні, я хотів оце за п'ятсот тисяч. Все, nice. Тепер ми можемо внести два лакоблоку за один раз. Е, я думаю, це дуже потрібно мені. Так що погнав. Так, давай. Мені хочеться якийсь прикольний лакоблок. Мене накрило дві волны. Хоча я хочу два легендарних лакоблока стерити. Сперити. Це сперти, коротше. Давайте.
Далі ми вже не можемо. Так, давай, давай, давай. Один. І. Чорт! Та ч... блін, що ви були здорові? Алло. Що так довго? Алло, ну, блін, береться дуже довго, друзі. Це мінус огромний. Великий. Тут, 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 тут Сахур нам продає скорость. Ну, молодець, блін. У мене скоро вже шістдесят, і я хочу зробити перший свій rebirth. Все, зробив rebirth. Я думаю, це rainbow. Так, тепер нам треба прокачати бам-бам. Все, скільки нам треба? Давайте поробимо, друзі, rebirth. Тому що мульті, мульті ж грошей треба. Ах, хочеться того. Давайте прокачаємо. І. А що це? Що за... От... Е... Я зараз... Вони мутацію наложили? Стопиха. Стоп. О, реально мутація якась. Що? Якась мутація? Слышь, ти гадениш. Іди в баню. Вообще в хав... Іди. І знаю, друзі, за акцент. Так, чел, звали. Звали лох. Какашка. Абашка. Стой. А, вони прокачані не...
Water Lucky Block.
Во, тут по... Ммм, прикольно, прикольно. Так, нам треба нафармити трішки бабла.
Tic Tac Sahur.
О, вообще. Кайф, блін. Отже, лакоблоку заспам через сорок секунд. Давай. Скільки нам треба скорость? шістдесят. Ого, ми швидкі. Давай. Бам! Ми продали. Ура! Прикольно, друзі, гра реально. Ставлю лайк їй. В принципі, що? А, типу можна ось так.
А, да-да-да-да. І вкачуємо. Все, друзі. Вкачали, тепер ми можемо зробити ще один rebirth. Коротше, зараз будемо на лакоблоку охоту. Охота на лакоблоку. Давай. Блін, як це не швидко. У мене майже шістсот тисяч, друзі. Не, прикольна гра, мені подобається. Ну, якщо вам теж, поставте лайк та підпишіться на канал. Я буду записувати більше таких прикольних відео. Бам! Б... Давайте погнали за лакоблоком. Та що вас так багато, Йохане бабаєчки? Що вас так багато? Все, все, все пролізли я. Давай, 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 погнав, погнав. О, що, алмазний? Це мені треба, ну-ка. А, давай, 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 давай. Ні. Блін, п'ять секунд, ні. Зараза. Давайте, коротше, ось цих два візьмемо. Пам. І другу. Да, ми два можемо. Друзі, це приколдос. А! О, все. Два лакоблока, друзі. Ставимо одне, а два сюди.
Legendary Lucky Block.
Давай.
Legendary Lucky Block.
Давайте відкриваємо перший, друзі. І другий. Так, цього я піду продам. Якщо хочете таку серію, де я тут за робокси краду брейнрот, напишіть у коментарі.
Six seven. Alessio.
Я почитаю, якщо ви хочете, щоб я подонатив і покрав тут брейнрот. О, Халесіо! Це мій, це мій один з улюблених брейнротів. Це футбольний м'яч. Я люблю футбол. А тут де? Six seven! Six seven, друзі, six seven! Мені випав six seven, ёшкин кот. Сюда, six seven, six seven! А, six seven! О, у нас скоро шістдесят. Давайте зберемо ще гроші. Думаю, у нас майже мільйон. Ну, фіга собі. Жорстко, жорстко, ба-ба-ба-ба. У нас шістдесят чотири скор. Я хочу, коротше, добити це. А скільки нам для rebirth? сімдесят і три кеш мульті. От, блін, я, наверное, за робокси куплю потім. О, в мене один мільйон, серйозно? Вау. Давайте, коротше, спочатку сходимо за крутими брейнротами, да? Six seven у мене скорость вообще кайф. Що за?
Я не хочу донат, мене примушують донатити, друзі. Це що за фігня нафіг? Я не знаю. Ну, у мене шістдесят вісім. Коротше, от що я такий? Давайте, коротше, якийсь. Ого. Ого. Ого, друзі. Six seven! Це, це вообще, знаєте, це один, друзі, все, коротше, ми пройшли гру, це Lucky Block, знаєте? Це один із божевільніших лаки-блоків у цій грі. Я вам продемонструю.
Six seven Lucky Block.
Ну от. Що?
Seven hundred seven.
Що ви були здорові? Oh my God!
Bobrito Bandito.
Подивіться, друзі, дев'ятнадцять тисяч в секунду. Це один, я ж говорю, це реально для, для таких новичків, як я. Це просто lucky block, це просто кайф. От, бачите, скільки я вже нафармив. Ба-ба-ба. Мільйон. Мільйон два. З такими брейнротами мені буде дуже добре. Все, друзі, коротше, в мене скоро сімдесят, я роблю rebirth, друзі, nice! Все. Четвертий rebirth, який у нас кеш, кеш мульті, боже. три ікс. Друзі, б- бачите? В мене вже мільйон. Це просто читерський lucky block для таких новичків. Це сімсот сімдесят сім. сімсот сімдесят сім. Так, друзі, прокачуємо. Все. Тут один раз. І тут парочку. Просто читерський lucky. А! Друзі, я буду знімати двадцять хвилин і подивимось, що я зможу нафармити. Так, мільйон. Бам, бам, бам. І бам. Все. Погнали. Все. Так, все. В укриття. Я ще хочу про одну гру зняти. Ну, на сьогодні вже. О, Rainbow Epic Lucky Block, друзі. Я це хочу, друзі. Я обожаю Rainbow Lucky Block. Вони ж класні. Так. Блін, та що? Ні. Зараз. Підсик, давай, давай, давай. Скоріше, Rainbow Lucky Block. Давай, будь ласка.
М, Давайте вместо Йохи. Давай.
Epic Lucky Block.
Відкриваємо, друзі, lucky block, і нам випадає саме чудове.
Purpur Patapim.
Я ж говорив. А ще, друзі, я хочу кое-що зробити, і я стану настільки. Бачите? А скільки він приносить? триста тисяч! триста тисяч! Він приносить? Три... Сколько? Боже! Боже мой! Спо... Офигеть, скільки він приносить, боже! У мене сім мільйонів. Друзі, ця серія дуже прикольна. Вже, да. Може, тільки про це. Давайте ще lucky block якийсь. Ще один rainbow, ще один rainbow, ще один rainbow, ще один rainbow. Так, тихо. Ще один, друзі, rainbow. Що? Бам, друзі, rainbow. Давайте візьмемо мі... Блін, тут всі круті. Во.
Rare Lucky Block.
Е... А, відкриємо, друзі. А я зараз зганяю, зганяю. І продам бандіто бобріто.
Frigo Camelo.
Ні, дякую, я його хочу. А цей приносить так багато. Е, то що мені...
Il cacto ippopotamo.
Да, друзі, конечно, мені випало таке собі. Це Фріго Камело Буфо Фартело наш. двадцять два мільйони? Ви що? Ви що, блін? Ви що нафіг? Це як вообще? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, яка прокачка. Робимо ще один rebirth, друзі. Бам. Ща, просто жесть. У мене може цей сіксен приносити мільйони доларів. Яка в мене скорость? Що? Все, в мене грошей немає просто. Ні, друзі, це прикольне відео. О, встати, а ви заметили, що в мене тут тараха. Ой, таракан. Челна будеш? Челна. Блін, він просто нагло так зробив. Втік просто. Козел. Давай. Ну все, коротше, ми швидки, давайте. Sell. Прикольно. Ну, давайте підемо і зберемо гроші і подивимось, скільки в мене грошей. Правильно, друзі, в мене майже сто мільйонів. От так.
сто мільйонів, значить, так? Друзі, ще один rebirth на базу. А, мене сто треба. Зараза. Обманщики вонючі. Ну ладно, друзі, це не проблема для нашого Сікса, який зарабатує на два мільйона доларів з кожну секунду. Да-да. Це багато, друзі, я знаю. Давайте ще. Опа, лакоблок рибу. Чорт! Візьми, подари. Ні, друзі, я хочу його. Він мені потрібен. Давайте, я, я не знаю, на що ремп, тому що мені випаде все одно якась фігня.
Common Lucky Block.
Да? Я поки що буду збирати свої гроші.
Boneca Ambalabu.
Да, да, ще раз, друзі. Да. Отже, лакиблок. Я тільки можу мріяти про такі. Що це таке, друзі? Давай, давай. Погнали, друзі! А я вже, ско- блін, доганяю. О, ні, окопи! О, друзі, міфик! Лакобді? О, друзі, подивіться, що я спіймав!
Mythic Lucky Block.
Вау, це прикольно. Це прикольно. Так, в мене сто мільйонів.
Orcalero Orcala.
Що? Де? О, тридцять тисяч! Та-та-та-та-та-та-та-та, Сахур! Шого нафіг? Алло, гараж. Блін, друзі, мене чуть-чуть не хватає до скорость, блін. Треба гроші. А грошей немає. А, можна. Друзі, ми робимо ще один rebirth. Ще один. Шостий rebirth. Це звідки? К- Який? Боже, у мене мультіж чотири ікс. Ти що, офигел вообще? Давай, нюхай. О, ви бачите, як він відкотив вже. Ржака, друзі. Він нубас. Нубасик. Е, да, він ну. Поставлю лайк, не знаю нащо, просто поставлю. Що це дає, я ваше схз. Давай, давай, бам-бам-бам-бам. Я нажимаю, друзі. І так. Скіпош. Та що ти задовбав вже? Получай мастер-клас. Нюхав, понюхав, понюхав. Да-да, фіг тебе мого дорогого брину. Він просто завідує, друзі. Це просто такий лошарик. Пердарик. Розумієте, друзі? Завідує він, завідує, завідує. Я ж це, друзі, знаю. Я знаю.
Ладно, друзі, прекрасна серія у нас вийшла. Давайте. Опана, друзі, в мене прикольно є. А! Та щоб ви були здорові, як це? Там і можна, я його візьму. Да. Давайте, друзі, далі. І візьмемо оцей. Тихо я! Все, друзі. Просто валимо. Валимо, друзі! О, подивіться, які, які в мене лакоблоко. Вони дуже-дуже прикольні. Давайте ставимо місто Кадо гіпопотамо, коко фанто елефанто, бомбардіро, крокодило.
Legendary Lucky Block. Mythic Lucky Block.
Я відкриваю і збираю мільйони. Але все, хорошо.
Alessio. Orcalero Orcalero.
Аркалео найс. Просто найс, друзі. Так, продаємо все. Прощайте вам. Плюс грошей. Так, ми у воску. дев'яносто дев'ять скорость. І баз заробити просто куча. Друзі, я думаю, ще давайте підемо так. Я вже можу, можу си- Давайте, коротше, заберемо е, два міфік блоки. Як вам така ідея? Мені кажеться, це просто зашибена ідея. М? Давайте склоняємо і будемо закінчувати це відео. Сьогодні прикольна гра, я думаю, за це можна поставити лайк та підписатися. Я думаю, м, ну, це просто легше. Просто нажай якусь одну кнопку та й все. І звичайно, друзі, це прикол такий в мене. Це, це, це в мене сто один. сто один. сто один це, ну, ви знаєте, що це. Да. А, фаст. Не-не-не-не-не-не, идите в попу. <coughs> Чё я кажу? О, боже, друзі, о боже. А, та блін, ви таракани. Хоча ви і є таракани. Давайте другий, другий, друзі, давай. Та бери, зараза вже. Біжимо, друзі. Просто два міфік. Оджи лакблок? Це, по-моєму, читерство. М, Вам так не кажуть, друзі. Так, вместо капучино асасіно.
Mythic Lucky Block.
І хто у нас ще такий фіговий? Всі такі круті. Походу, нам треба попрощатися з цим брейнроті. Хоча, може, і ще ні.
Mythic Lucky Block.
Відкриваємо, друзі, останній наш лакоблок у цьому відео. Я буду з вами прощатися. Давайте тільки вдачі.
Burr Este.
Burr este patipo.
Опа. Опа. Ладно. Я буду закінчити супер при- е, прикольне відео. Ми сьогодні просто стали богачами у цій грі. Я вам показав, як можна грати у цю гру і просто можна розвитись. Та я просто бешених цифр. Цифр. Чел просто ж за- завідую. А давайте тут ще. Ладно, друзі, я буду закінчувати це відео реально. М, дев'ять мільйонів. Стоп. Друзі, всім до побачення, всім хорошого дня, ночі, вечора, як у вас там. І всім до побачення, всім пока.